Вітаю.
Підкажіть, а можна у вас капучино замовити?
Так, звісно.
А ви можете зробити, не дивлячись каву?
Давайте спробуємо.
Дякую.
Оп. Так, ну, я готую каву. Це у нас кава мока.
Легше, легше, легше. Трошечки сюди.
Опа, дякую. Це дуже цікаво, насправді. Найскладніше, напевно, було працювати з молочком, попасти молоком в пітчер, потім, ну, нащупати стімер і правильно, ну, підібрати положення, щоб його нормально спінити і емульгувати. Це було складно. І потім в чашку передати цей зміст.
Та, це що?
Мені здається, це справа практики, і я ж зварив каву. Ну, типу, чому незряча людина не зможе це зробити?
Я взагалі полюбляю каву, це просто моє, не знаю, мій напій. Капельна була, і кавомашини були різні всякі. Але на професійному рівні це трошечки інше відчуття, інший стан. О, воно.
Будь ласка.
Ми прийдемо в кав'ярню «Дружба» і будемо тут, я хотів сказати, працювати, стажуватись на початку, а потім побачимо.